Мир Боже дорогоцінні. Що я хотіла з вами поговорити? Про те, що зараз такий божевільний світ, що не хоче шанувати, він не з ким не хоче поважати нікого і нічого. Він неуважний ні до своєї родини, ні до Бога, ні до кого. Но от якщо взяти царя Навуходоносора, який він був гордий, но як він потім змирився і з якою повагою він відносився до пророка Даніїла, як він шанував Бога. І я хоч що хочу казати, от і нам треба, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Якщо восстане Навуходоносор і буде нас судити, ми не спасемося. У цьому житті треба каятися і змирятися.